Вітаю! З вами Володимир Ігашов, компанія Balkon.ua. А зараз ми знаходимося на балконі типу хрущовка. Ми тут зробили розширення балкону, скління, тобто повний комплекс робіт. І зараз я вам швидко розповім, що як було зроблено та які ми тут цікаві рішення виконали. Тож залишайтеся з нами, приступаємо до огляду. Перше, що хотілося б розпочати, це підготовчі роботи. Тобто ми зробили демонтаж повністю балкону, зробили розширення по підлозі на 35 см, і балкон вже став 1,18 м глибиною. Це досить комфортна ширина балкону. Достатньо місця, щоб на цей балкон вийти, розмістити якісь стільці, столики. Бачите, навіть великі тумбочки поміщаються. Ось, наприклад, як виглядають балкони без розширення. Досить маленькі і непрактичні. За рахунок того, що у нас, як ви бачите, останній поверх, ми зробили повноцінний дах з металокаркасу, зробили, як ви бачите, профліст, утеплили цей дах і надаємо гарантію 7 років, що він ніколи затікати і протікати не буде. Далі, після того, як ми зробили розширення, ми зробили новий парапет, зовні зашили сайдингом. Також ми робимо утеплення в три контури, тобто там, де сайдинг, робимо утеплення, а потім 4 см пінополістирол і 2 см пінопласт. Цього, в принципі, більш ніж достатньо, щоб зробити для неопалюваного балкону. Підлога у нас залишається максимально легка, там утеплюється пінопластом, далі ОСБ плита 22 мм і стелимо вже підкладку ламінат. В якості скління ми використали профіль Алюпласт 2000, це стандартна п'ятикамерна система. Фурнітура Mako Multimatic, склопакет, два скла, газ-аргон, енергонапилення. Це також такі стандарти, котрі на неопальних балконах їх більш ніж достатньо, тобто балкон промерзати не буде. По конфігурації ми зробили тут бокову частину поворотно-відкидну, далі центральну частину поділено на 4 частини, дві створки поворотно-відкидні, тобто вона і відкривається, і відкидується, і є також зимнє провітрювання. Як ви бачите, ми також встановили москітні сітки, щоб комарі не літали. А ось цю бокову частину клієнт вирішив зашити, тому ми зробили з термопанелі і далі ми зашили її ламінатом. Як ви бачите, ламінат ми використали таке поєднання білого і чорного. Тобто задню стінку ми зашили ось такий прикольний ламінат, це Visio Grande під каміння. Він досить круто виглядає на стінці, під такий як натуральний камінь. Дуже-дуже гарно, мені подобається, як це оздоблення виглядає на балконі. Ламінат вологостійкий, тобто з ним нічого ніколи не буде траплятися, він прослугує 15 років і буде завжди як новий. Також ми використовуємо спеціальні, бачите, куточки під колір ламінату, щоб не виділявся. І зробили підвіконник в кольорі антрацит. А інший балкон, тобто підлогу, бокові стіни, ми зробили з білого ламінату, а також під дерево, дуже круто виглядає. Зараз вам покажу.
Тобто балкон такий на контрасті. Ці вже полички клієнт купив самостійно. І ще ми зробили ось такі додаткові роботи. Це ми зробили вимикач на балконі. Бачите, таке світло. Стосовно світла, вистачає зазвичай 5 Вт, світильник, балкон, в принципі, там 3,5 квадрати, більше не потрібно. Тобто цього, в принципі, більш ніж достатньо. На стелю ми стелимо глянцеві панелі. Бачите, вони як єдиний контур виглядають, з ними також на протязі всього часу слугування нічого не трапляється. Через давайте пройдемося по балкону. Ось такий балкон отримали наші клієнти. Строк виконання один робочий тиждень. Ми надаємо на всі наші роботи і матеріали гарантію 7 років. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.